Усім привіт! Знаєте, я дуже скучила за нашими такими довгими розкладами, за такою атмосферою, знаєте, відчуття того, що зараз буде якась дуже важлива інформація, яку я мушу передати, яку я люблю передавати. Сьогодні подивимося з вами просто важливі події, важливу інформацію, яка вже є сформованою для вас. Можливо, це не дарма, тому що кожен зараз проходить різні етапи в своєму житті. І давайте подивимося, що нам треба знати на даний момент. Яка енергія у нас сьогодні буде на розкладі? Енергія поміркованості. Знаєте, це та енергія, яка наче як би хотілося, та, щоб вона нас заспокоювала, але часом вона може давати збої, коли ваше серце може розриватися, коли ви не знаєте, що зараз робити, ви не знаєте, як себе заспокоїти, так, і ось оці качелі емоційні, вони просто, знаєте, іноді доводять до того, що можна впасти і розбитись. Тут, знаєте, буде така емоційність, тому що, <clears throat> напевно, зараз хтось з вас знаходиться в стані такого, знаєте, розуміння себе, розуміння своїх відчуттів, тому що раніше, не помічаючи цього, ви робили собі боляче. І ось саме тому нам виходить спочатку поміркованість. Але ви якось так, знаєте, от впевнено і поступово крокували до своїх цілей. І не можна сказати, що це було легко, що ось ця робота над собою, вона є легкою. Але ви чітко знали, що ви хочете. Ви чітко знали, як збудувати своє життя так, аби не виникало питань в першу чергу до себе. Да? От це було важливо. Чомусь ви якось, знаєте, прораховували все, от вам хотілося якнайшвидше, так? Але насправді ось ці прорахунки, ось це все, що ви хотіли зловити, знаєте, піймати жар-птицю, це було вашими ілюзіями.
Тут насправді таки все залежало від вашого особистого емоційного стану, від вашої наповненості, від вашої ресурсності, від вашої стабільності, від вміння стояти і протистояти усім тим якимось, знаєте, негативам, негативним емоціям, які могли вас просто, знаєте, хапати за руки, і ви не помічали, знаєте, якогось такого спокою. Та? І ось, власне, ви згадували, та, якою ви були, можливо, та? Ви закривалися, вам чомусь було важко відкриватися людям, але ви при тому ж закривалися самі для себе, та? Ви не хотіли виходити в трансформацію. Ви чомусь тут, знаєте, як протистояли подіям, які вже від вас не залежали. Бо, знаєте, як закрутилося все. Вже цей початок, так, він вже був неминучий. Що ще траплялося доленосного у вашому житті за останній час? Ну, тут, знаєте, боротьба. Тут наче якби ви хапалися за усі можливості, які тільки можна було бути. Та, можливо, хтось звертався до своїх наставників, так? Можливо, ви слухали свою інтуїцію. Чи допомагала вона вам? Допомагала, але ви просто переходили, знаєте, от як з берега на берег, ходили по лезу. Вам було страшно слухати себе. Та? Але потім якось в один момент ви взяли себе в руки і ви зрозуміли, що хто, як не я, зараз змінить своє життя. Хто, як не я, зараз побачить ті нові горизонти, які готує мені моя доля. Та? Ось це було для вас в пріоритеті. Яка важлива інформація для вас зараз є? Що ви навчилися все ж таки відсікати негатив. Та це те, що було для вас просто, знаєте, як важко переступити, важко зрозуміти, як це так, а що подумають люди, що про мене скажуть. Та, і от, власне, це вам не давало спокою, вас гойдало, такі емоційні качелі могли бути. Тут у когось чоловік, ви знаєте, такий досить чуттєвий. Що нам хочуть про нього сказати? Що ви вибудовуєте з ним зараз стосунки.
Причому, ви знаєте, для вас це складно, а для нього це <laughs> ще складніше. Чому? Тому що це так само новий етап і в його житті, та? Тому що, можливо, в нього теж були якісь такі розрушення, ви знаєте, якісь такі вежі в його житті, так, що все руйнувалося, а тепер він думає, як це так? Вийти в гармонію? Як це є гармонія в цьому світі? Він прям, знаєте, як не вірить навіть в те, що це існує, і трошки хоче приберегти свої емоції поки при собі. Поки таке враження, що він просто спостерігає за вами. Так, дуже боїться. Але, ви знаєте, прийде час і він довіриться. Тут просто вже якби від вас це не залежить. Тобто, от те, що ви є разом, це вже доленосно, так? Те, що ви будете змінюватися один з одним, це вже доленосно. І тут кожен з вас пройде трансформацію, і ви знаєте, тут збудується така досить гарна перспектива на сім'ю. От виходить в мене десяточка кубків на сім'ю. Причому, знаєте, як тут така гармонія, коли ви жили один без одного, наче ви мали якийсь досвід, а тут, коли ви вже зійшлися з собою, ви відкидаєте цей досвід, набуваєте той досвід, який ви маєте, новий, і він вам настільки подобається, вам настільки там комфортно, незважаючи на якісь, знаєте, такі от важкі моменти життя. Та ви просто, знаєте, як не будете будувати собі ілюзій. Ви якось будете виходити от з тієї ширми, знаєте, з тієї ілюзорності, яка, можливо, є у вас зараз в головах. Так от вам іноді здавалося, що от це чорне, а це біле, а тепер ви будете бачити і те, і інше, і це буде вам допомагати будувати ваші відносини. Що в плані роботи, можливо, нам хочуть сказати? Ну, ви знаєте, тут робота цілком і повністю залежить від вашої наповненості, від вашої такої, від вашої гармонії з собою, вмінні вчасно закритися. І тут криза навіть не в фінансах більше, тому що ви ці фінанси блокуєте саме оцією от кризою неповноцінності. Емоційність страшенна просто, та перезбиток такий цих емоцій, планів дуже багато, але ось ці емоції зможу чи не зможу, а дам ради чи не дам ради. Та? І от оце все одне й те саме постійно вас водить по колу. Та? Нам тут ще виходило колесо фортуни, і тут так само ми маємо світ.
Все одне й те саме. Чи вийдете ви з цієї фінансової кризи? Звичайно, що вийдете. Ви знаєте, тут треба брати усю свою таку силу, свій вогонь, от знаєте, згадати або уявити самій собі, якою ви хочете бути. Та? І ось саме це вас приведе до результату. Власне, я говорила про силу. Та? Сили тут вистачить на все. Вам просто треба знати, яка ви є, де ваш вогник. Та? Ви вже, в принципі, в тому стані, коли ви вже виходите з ось цієї, знаєте, такої емоційної нестійкості. Та? Ну та, тут вистачить, знаєте, як сил, знань, мудрості на те, щоб себе нову сформувати, так, щоб помітити себе, щоб бачити і свою силу, і себе як жіночність, жінку. Так? Тут, до речі, поміркованість, вона дуже переплітається з силою, тому що часом ми хочемо бути сильними там, де нам не треба, а там, де ми маємо показати свою слабкість, так, от ми якось спускаємо це все, знаєте, якби в бездну. Тому звертайте увагу ще на це, та? Балансуйте між своїми станами. Не може бути або завжди все окей, да, або завжди все погано. Ні. Ви знаєте, вам треба просто проявляти таку ініціативу і цікавість до того, що ви робите, до себе, так, так якось, знаєте, щиро бачити те, що ви би хотіли бачити в своєму житті. Та от це є насправді дуже важливо. Тому що коли ми, знаєте, собі уявляємо часом і думаємо, так, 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 от я би це хотіла, це хотіла, але я в це щиро не вірю, ну, сенсу тоді в цих бажаннях ніякого немає. Знаєте, мені тут йде така інформація, що це треба зробити зараз, тому що коли вже прийде час сім'ї, прийде час формування вас не тільки як особистості, але ще й людини сімейної, так, вам це дуже знадобиться. Тоді, наче як вже не буде часу на... Мені навіть <laughs> три карти випало. Не буде часу на формування усіх тих можливостей, які ви можете збудувати собі зараз. Тобто матеріалізувати зараз свої бажання вам буде набагато простіше, ніж за якийсь час. Чому зараз такий сприятливий час, коли ви можете повноцінно в себе вкладатися?
О, власне, повноцінно в себе вкладатися. Порада вам від вищих сил. Ну, тут, знаєте, говорять про те, що може вже вистачить висіти і тільки думати. Можливо, ти вже почнеш діяти, тому що плани в тебе є. Чи ти записала зараз свої плани, коли ти вже розкриєшся, коли ти вже покажеш себе на повну? Просто діяти, просто діяти. Можливості, перспективи є. Треба лише просто діяти. Ось такий у мене вийшов розклад. Дякую вам, буду вдячна вашим коментарям і реакціям.